Це столиця Молдови Кишинів, і тут живе близько 700 тисяч людей. Невеличке, зелене, затишне і дуже спортивне місто, де футбол у серці кожної людини. У парку La Izvor розташована сучасна спортивна арена, яку відкрили ще у 2020 році. І це не просто стадіон, а справжній центр футбольного життя, що вже встиг стати серцем спортивних подій. Він одразу став улюбленим місцем для фанатів пляжного футболу, соки і не тільки, адже арена вміщує понад 1100 глядачів і дарує круту атмосферу кожного матчу. Саме тут відбувся Socca EuroCup 2025, турнір, що зібрав найкращі команди Європи. І ми, звісно, були частиною цієї історії. Socca EuroCup 2025 став справжнім святом футболу, і все це завдяки високому рівню організації. Тож ми щиро дякуємо організаторам, волонтерам, технічним службам і всім тим, хто зробив цю подію можливою. Звісно, окрема подяка і нашим уболівальникам, адже ваша підтримка – це наш додатковий гравець на полі. Ви даруєте енергію, силу і віру до фінального свистка. Разом ми команда.